Так, і запис пішов. Вітаю, народ, з вами Rodi Tale, і у нас сьогодні безодня новенька. О, зараз підемо проходити. Я, власне, е- хотів це, думав пострімити, типу як стрім по Геншину, плюс безодня, плюс оце все, плюс якийсь контентик, щось іще. Але загалом я вирішив, що краще я запишу відосик це окремо. І, власне, да, побачимося з вами на Ютубі через півгодинки. <laughs> Ну, як пройдемо цю безодню. Ну, точніше, ви це побачите. Ну, коротше, да, це тупо. Не зважайте, да. Ви ж це побачите, це ж, виходить, вже ви побачите, а не, а не через півгодинки. Ну, коротше, да. В общем, ви поняли, все не важно, не важливо, все. Немає значення це все. Так, все, запускаю геншин. Поїхали. Я це запишу тупо одним дублем, я не буду перезаписувати. Е- загалом е- зараз будемо прям, знаєте, як вирізка зі стріма, проходження нової безодні п'ять і вісім. Зараз подивимося, що воно за безодня, з чим її їдять і ким ми будемо проходити. Так, окей, супер, ми в грі. Я дейліки вже заходив сьогодні зранку робив. Так що да, дейліки в нас вже зроблені. Не дивуйтеся моїй супергігачат пачці. До речі, можете привітати, ось моя Сітлалі, я її прокачав уже. Вона ще в процесі, але вже непогано прокачана, да. Моя бабуся Сітлалі. <laughs> Ох, ні, я все ж таки радий, що я її викрутив. Вона хороший персонаж, корисний. Плюс щитовик, плюс бафер. Ну, коротше, да. Так що файно, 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 файно. Добре, йдемо в безодню. Похвалився я своєю цією бабусею, як то кажуть. Так, у нас там е- ці експедиції оновилися.
呼吸を 整えよう。
Давайте експедиції ще відправимо, поки є.
星と深淵。
Так, claim all, відправити, все, nice. Все, Катерина, молодець, дякую тобі. Експедиції полетіли. Хорошо. Йдемо в тепер Spiral Abyss. Супер. Так, я переключив же ж цей, да? Да, я переключив, треба було перевірити. Так, ну погнали, погнали. Подивимося, що тут сьогодні за безодня у нас. Так. Найсу. Так, floor дванадцять. Claim reward и, хорошо, забираємо. Так, Blessing Abyssal Mood, Revering, Shockwave, Will, так, Hydro, Related реакції, Lunar Charge Included. Ем...
угу. Ага, яс, яс, понятно, понятно. Типу баф і нефи, да? Баф і нефи у нас получається. Так, ну, і нефи в мене немає, будемо проходити без інефи. Так, це у нас що? Це у нас одинадцятий поверх, значить, перша у нас цей, другий у нас автоматон, понятно. Fluid Avatar of Lava, так, хорошо. Це значить, у нас, короче, треба, треба піро в другу пачку, да? Я б хотів би пройти цю безодню, звичайно, чотирьохзірковими персонажами, але ми цього робити поки що не будемо, бо в мене не готові <laughs> персонажі для цього. Так що ми будемо її проходити просто як... Просто як просто, в общем, да. Значить, е- давайте, мабуть, візьмемо, як то кажуть, отак ось. Е- так. У... У, вибачте, <laughs> перепрошую. Ой. Так, окей. Значить, е- кого ми візьмемо ще? Сенцю Фуріна, мабуть, да? Мабуть, отак. Можна не Сенцю, мабуть, можна і Лань. Най, найсильніша пачка Ескоф'єр, мабуть, це ось. Так. Так, а сюди ми візьмемо, значить, Мавуйку. Значить. Ем... Так, Шилонен, Сітлалі і. і Беннет. Беннет, Беннет, Беннет. Хорошо. Так, есть, все. Отак ось. Отак, власне. Поїхали. Має бути файно. Ну, має бути по-любому файно. По-любому має бути сильно. Character attack плюс двадцять відсотків. Хорошо. Так, це у нас моноліт. Значить, хорошо. Блін, ніфіга собі, прикольна яка безодня. Тупо мільярд челіків просто.
目も舌も満足させてあげる。
<laughs>
食前に甘いもの。お披露目だ。
Прикол. <laughs> Тупо закидали тупо челіків просто мільярд. Несподівано.
土にのよ、契約を。
石煙に葬られよ。烈日よ、私に従え。
悪用の力を思い知りなさい。さあ。
聞け、太陽の方向を。
Так, хорошо. Перший є, поїхали далі. Такс. Elemental Skill Damage. Окей, окей.
かかれ。低温調理。歌え、僕の名のもとに
どの目が出るかしら。
最高の一品よ。
道あふれよ力よ。
Так. А, ну може, може ультувати занадто було, я не знаю. Я не знаю. У мене якось сильно жорстко виходить вже.
土耳めよ、契約を果たせ。
みんなは俺が守る。
口封じは任せたからね。
この天下で裁く。
Ну, до речі, сто шістдесят ка це не найбільший її damage. Вона і більше може давати. Мене вона двісті з чимось розганяв її. Це під overload командою, насправді, з Янсан. Character normal, charge attack, хорошо. Ні слова більше, як то кажуть.
痛がってるね。
冷凍の時間。じゃじゃ
Я не знаю, що вони сказали, але не суть. Блін, ну це виходить метова пачка, да? Типу, сама метова. Ні, ні, це виходить не зовсім мета, бо це ж це ж не, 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 з, не з Інефою пачка.
ーん。世界 を熱狂 の
Сама метова пачка має бути, по ідеї, з Інефою.
渦に。食前にいるんじゃ。
Ой-ой-ой.
パンのように羽ばたけ。
Боляче. Равіолі!
や
この手に。
Ну, от принаймні єшку на ці. Е, е, єшку на ці можна здавати собі спокійно на скір.
烈日、私。山の地。
さあ、働土耳めよ、契約を果たせ。
全力攻撃だ。
悪用の力。
聞け、太陽の方向を。
Ні, ну непогано, непогано, непогана пачка, мені подобається. <laughs> Мені подобається. Так, дванадцять, опоненти. Мені перекинуло, до речі, автоматом пачку. Так, то у нас ті самі, да? Ага, вайоп, піро, вайоп, дивіться. У, нічого собі, в нас тут кактус, ля. <laughs> Так. Кактус, получається. Ну тоді давайте пере, пере, трошки змінимо пачку. Давай візьмемо так ось. Значить, це у нас буде отак, отак. Ну, коротше, same пачка, тільки замість е, скірк візьмемо Райден. Щоб кактуса винести. Так, а получається, для другої пачки теж треба щось поміняти, бо у нас тут вайоп, Burning, Burning вайоп. М-м-м.
Давайте, мабуть, замість. Замість, получається, поміняємося трошки. Значить, сюди ми візьмемо, получається, мабуть, сінцю. М-м- А сюди ми візьмемо Фуріну. Фуріна. Фуріна з Бофуріна. Так, повилазило мені, не бачу я Фуріну. А, ось. Такс. Що, якось отак, да? А хоча, ви знаєте, в принципі, можна взяти Скірк. Чого, чого ні, я можу собі дозволити. <laughs> Можу собі дозволити, да. А, якось отак. Думаю, буде норм, погнали. <clears throat> Так, крітрейт, хорошо.
あなたも一緒に踊りたいの？
あれれ、お客さんが来たみたい。
一緒に踊りましょう。
巡れ。冷凍の捕まえた。
いい観客になって。無我の境地。
もう、飽きちゃった。
どの目が出る？
飽きちゃった。
かかれ。力を。まだこれから。痛がっちゃいない。
食前に甘いものを。目も舌も終わりね。
ここより寂滅の時。
お客さんが来たみたい。お客さんが来たみたい。もう、飽きちゃった。ガンのように羽ばたけ。
稲光、すなわち永遠なり。
もう、飽きちゃった。
Блін, а вони ніфіга собі жирні по хпшки.
行くよ。
だね。
ここまで。砂の王よ、あなた様のために生贄を用意し。
かかれ。糸よ、工作せよ。
冷凍の時間よ。最高の一品よ。
無我の境地。あなたも一緒に踊りたいの？一緒に踊りましょう。見切りました。開演したばかりだよ。
終わりね。
稲光、すなわち永遠なり。
Я навіть не знаю, чи я пройду. У мене хвилина щось лишилася.
景 色は軽快に。
貴様の旅はここまでだ。
力を。
捕まえた。糸よ、工作せ。無我の境地。
Блін, мене сорок секунд лишилося.
僕をたたえ。光り輝くがいい。
みんなは俺が守る。石煙に葬られよ。
А, ніфіга собі, тут та бос.
不浄を焼き尽くす。
Так, ні, ніфіга собі, надо паті перезібрати. Не годиться, нічого собі. Нічого собі. Тут щось дуже дохрена цих челіків, слухайте, я не очікував такого. М-м, хорошо, хорошо, окей. Давай мавуйку тоді в перший.
いや、土耳よ。契約を果たせ。悪用の力を。
聞け、太陽の方向を。炎は決して消えない。
Блін. Ах. Жесть, не получається. Ладно, підожди. Давай перезберем все ж таки. Давай перезберемо, пере-перезберемо. Блін, ніфіга собі, якась душнувата безодня. Капець, неочікувано. <laughs> Тупо куча жирних челіків на цьому поверсі. Це, звісно, прикол. Єлань, Ескоф'єр і Сітлалі.
星々よ、静かに眠れ。まだ力が足りないのか。
Ага. Получається, якщо я її не збиваю цю штуку, то він отак ось, значить, робить.
直前に甘い。
Хорошо, я поняв.
手加減なしよ。さあ、働きなさい。シトラリ、イツパパ。ほっ。ふっ。ほっ。はっ。
痛がっちゃいない。
ガンのように羽ばたけ。
А ну, може я і без кірк винесу його.
や、かかれ。
手加減なしよ。礼装の時間よ。悪用の力を思い知りなさい。はっ。
捕まえた。急がなきゃ。糸よ、工作せよ。
Блін, да. Короче, ладно, це треба пере, пере, переходить, перепроходить. Ех, мені треба хтось, хто підніметься на цю штуку. Бляха-муха.
Треба хтось, хто підніметься на цю фігню. Стоп! А Сітлалі вона ж може, підожди, вона ж літає, я забув. Вона ж може підлетіть. Точно. Да. А я геть забувся, my bad, дурак я, дурак я. Все, ща пройдемо, easy.
天空の星々よ。
Бляха. Ай, я не встиг щит включить. Не встиг включить щит.
あなたも一緒に踊りたいの？
あれれ、お客さんが来たみたい。
一緒に踊りましょう。
響格のね。世界を熱狂の渦に。
いい観客になってね。
稲光、すなわち
石煙に葬られよ。まだまだ終焉だね。
また仕事か。貴様の旅はここ。砂の王よ、あなた様のために生贄を用意した。
あれれ、お客さんが来たみたい。
あなたも一緒に踊りたいの？一緒に踊りましょう。
光り輝くがいい。
開演したばかりだよ。
ここより寂滅の時。
太陽の方向を。これから少なくとも観客はいたから。
貴様の旅はここ。砂の王よ、あなた様のために生贄を用意した。
浮上を焼き尽くす。
お披露目だ。響け、格のね。や
石煙に葬られよ。
黄金の眠りが読んでいる。
Так, хорошо.
かかれ。で、どの目が出るかしら。冷凍の時間よ。手加減なしよ。力よ。やっ、痛がっちゃいない。終わりね。撤収。さあ、働きなさい。口封じは任せたからね。絶に最高の一品よ。低温調。
万象よ、巡れ。
かかれ。冷凍の時間よ。悪用の力を思い知りなさい。目も舌も満足させてあげ。どの目が出るかしら。
限界に沈め。
Так, хорошо, єсть. Рухаємось далі. Рухаємось далі. Блін, я тупанув, я міг зразу б це пройти, але я тупанув.
裁きの怒り。
Ех, ладно, нічого.
僕をたたえよ、歌え、僕の名のもとに。
わけ、山立ち。稲光、すなわち永遠なり。や、太陽の方向を。
世界を熱狂の渦に。
響け、悪の音。無我の境地。この天下で裁く。燃えよ。
お披露目だ、歌え、僕の名のもとに。
んじゃあ行くよ。わけ、山立ち。稲光、すなわち永遠。聞け、太陽の方向を。
Да. От би дві мавуйки було в грі.
出ましたね。
平穏勝利。さあ、働きなさい。手加減なしよ。シトラリン、リツパパ、最高の一品よ。よっ。
打ち、あふれよ、力を。や、や、捕まえた。糸よ、工作せよ。
食分に甘いものを。ランのように羽ばたけ。土見のよ、契約を果たせ。秋代の力を思いし。
せい、かかれ。力よ。やっ。捕まえた。どの目が出るかしら。
手加減なしよ。うん。
Ай, хорошо. Блін, Сітлалі топчик. Ох, Сітлалі топчик! Блін, вона мені так подобається, капець. Ні, хороший персонаж. Я радий, що я її таки викрутив. Хороший персонаж.
見切りました。
光り輝くがいい。
響け、悪の音。逃げ道はありません。無我の境。や、はっ、そこ、や。この天下で裁く。
歌え、僕の名のもとに僕を。
ここより寂滅の時。
じゃあ行くよ。
どよめく神力。太陽の方向を。
Так, хорошо, ваншотнув. Так, а тепер треба не забудь, що я можу підлітати на Сітлалі.
最高の一品よ。冷凍のじ、シトラリン、イチパパ、そうよ。土耳めよ。
終わりです。烈風、星々よ、静かに眠れ。
食前にゃ。
かかれ。
目も舌も満足させてあげる。さあ、働きなさい。悪友の力を思い知りなさい。受け止められる？煙のように舞い上がれ。受け止められる？手加減なしよ。やっ。
捕まえた。どの目が出る。
Блін, як же це класно.
烈風、万象よ、巡れ。
ガンのように羽ばたけ。シトラリン、イチパパ、そうよ。
痛がっちゃ嫌よ。烈風、せい。限界に沈め。糸よ、工作せよ。捕まえた。
Єсть, все. Easy. Блін, клас! Сітлалі може літати же ж, точно. Капець, я про це забувся. Я забув про це. Хорошо. Аж слюна полетіла. Загалом, ох, не знаю, ну цей Spiritual Abyss, звісно, трошки душнуватий. Загалом, що я можу сказати? Що я можу сказати по дванадцятому поверху? одинадцятий я не буду обговорювати, одинадцятий, в принципі, лег- легенький. Отут, звісно, да, надо дуже багато A O E урона, швидкого, хорошого, типу, хороші Д П С, які багато дамажать. Ну, тут, понятно, тут надо піро... Піро Кріо. Тут бажано мавуйка, але насправді мавуйка тут класна в обидва. Тут в обидва, в, в обидва буде класна мавуйка. Сюди по-любому на кактуса треба електрочарджі, тобто заряджений, щоб швидко йому збити його форму, оцю, типу, його щит. Ну, ну, я не знаю, як це називають, ну, типу, коли він ховається, получається, під землю в шляпі своїй. Тут треба електрочарджед персонаж.
Тобто Райден, тобто Вереса якась, можливо, я не знаю, Інефа, да, в кого Інефа є, у мене Інефа просто немає, я думаю, Інефа тут якраз буде непогано. Фішель насправді теж пойдет, Оророн пойдет. Е, ну, короче, хтось, хто йому зіб'є оцей щит, власне. Ну, тут понятно, тут на цього боса треба той, хто зможе підлетіть, да, або якось залізти. Я знаю, там люди якось залазять і без, без персів, які можуть літати, але, в принципі, з цим, звісно, буде легше. Якщо у вас є якась Шаньян, журавлиха, матуся, да, там, чи, не знаю, Сяо, можливо, до речі. Да, до речі, Сяо може пойдет. Хто мейнить Сяо, то, в принципі, мабуть, Сяо тут класно буде. Ну, в принципі, отака ось о безодня вийшла, не знаю, вроді би прикольно. Насправді, доволі цікава безодня получилася, я не знаю. Так що, народ, хто тут вперше, загалом підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте про це, будь ласка. Е, зробите мені приємно, і це, звичайно, просуває відосик. Так що не забувайте про актив, можете написати коментар, чим довший, тим краще. <laughs> Так що діліться своїми думками, діліться загалом. А, да, точно. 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 Загалом, народ, блін, сонечко, це сонечко, сонечко. А-а-а. Загалом, отака от вийшла безодня, так що, да, не забувайте про актив під відео, не зважайте на сонечко, я не можу це законтрить, воно мені сліпить прямо туди, куди не треба. Так що, всім пока. Дякую всім за увагу і всім пока. <laughs>